Якщо вночі ви випадково опинилися на локації «Зелений театр» і, підіймаючись сходами, перед вами постає темний силует, чітко дотримуйтесь інструкцій нашого експерта Барона. Аномалія класифікується як об'єкт середнього рівня небезпеки. Інструкція перша. Темний силует – це господар цього місця. Потрібно привітатися з ним. Так він дозволить продовжити цикл аномалії. Якщо проігноруєте цю дію, станете частиною зацикленої жахливої історії цього місця. Інструкція друга. Підіймаючись сходами, ліхтарем потрібно світити вперед і дивитися чітко на сходи, доки не побачите останню. Не відволікайтесь по сторонах, навіть якщо почуєте щось знайоме. Інструкція третя. Перед вами буде сцена, де в колі стоятимуть монахині, а навколо сидітимуть глядачі. Вам потрібно сісти поруч і сидіти тридцять хвилин, доки вони не зникнуть. Вимкніть ліхтар і не оглядайтесь. Інструкція четверта. Продовжуйте рухатися всередину. Ліхтар можна вмикати. Спускаючись у катакомби, у вузькому тунелі по обидва боки лежатимуть скарби. Нічого не чіпайте, інакше вас схоплять стіни. Інструкція п'ята. Щоб завершити цикл аномалії, необхідно пройти всю довжину катакомб. Далі небезпеки немає, але шлях буде достатньо довгим. Якщо ви пройшли, вітаю. Ви в Чернігові.